Так, вітаю, друзі! Сьогодні прийшла на горох наш зимуючий, так як тут, ну, рядишком сіємо соняшник, і тут у нас є ще поле із зимуючим горохом. Ось показую вам, який він маленький, низенький. Починає вже цвісти. Треба буде на днях вже обробити інсектицидом. Ну, гербіцидна обробка була агрітоксом. Ну, бур'ян деякий був, так прибило. Дуже бур'яну <clears throat> тут багато теж було. Ну, після агрітоксу воно то прибилось. Діло в тому, що тепер росте е, сходи соняшник. А горох в цьому році не такий уж і потужний. І я думаю, що буде нам біда з цим соняшником. І зараз нічого вже йому не зробиш. Особливо там з краю дуже багато сходить соняшника. Ну, побачимо, що буде. Ну, щось бачу, що доброго <laughs> нічого не буде. У нас так колись було із льном. Теж так. Соняшник зійшов, хоча там е, соняшник, після соняшника була пшениця, а потім посіяли льон. І падалічний соняшник взійшов і так вигнався, там такі кошики ще наробив, що ми при збиранні не знали, що робити з цим соняшником. Тоді сікацію раз, другий. І, кажись, тоді і гліфосат додавали, вже мішали, вже що ми там тільки не робили.
Так що отак, друзі, в цьому році з цим зимуючим горохом будемо спостерігати, але ж поки що, <laughs> поки що думаємо, що буде з ним. Ми ще не були там, де у нас є поле, де ми взагалі там не бризкали, ну, гербіцидом. Тільки посіяли і все. Ну, закінчимо вже з посівом і доберемось і туди, подивимось, тоді я вам покажу, що там робиться. Там, напевно, ліс. Особливо тепер після дощиків волога є, то що холодно, дуже холодно, ночі холодні, і днем холодно, і вітер такий дує сильний, все висушує. Декілька днів тому ще болото було на полі, не можна було приїхати, а тепер все висохло, верхній шар вже сухий. Все висушує цей вітруган і не перестає навіть ні вечором, ні ночі, дує завжди. Так, ну все, друзі, йдемо працювати далі. Ну, а я вам бажаю успіхів, мирного неба та гарного дня.